Вот, а подожди. Вот на какой машине ездят сейчас ТЦКшники и мусора.
Что такое? Ты за языком следи.
За кем следить, представьтесь, пожалуйста.
За языком следи. Что я буду представляться?
Я гражданин України.
Присаживайся.
Не сідай нікуди. А чого ви його забираєте?
Отойдите, пожалуйста. От машины отойди.
Чего вы меня?
Отойди от машины, ты чё?
А чего вы меня так А чого ти ругаєшся за мною?
Ты чё перешкоджаєш, блин? Що?
Чого ти ругаєшся? Кому я перешкоджаю?
Ти перешкоджаєш мені?
Ти охрана чи хто?
Присаджуйтесь, пожалуйста.
Дивіться, паспорт забрали, дивіться, не дають паспорт.
Присаджуйтесь. Присаджуйтесь на место, пожалуйста.
Та ладно, це мій паспорт.
А дайте паспорт чоловіку. Ви не маєте права.
Людина не оновлені дані. А ви що маєте право?
Ви не маєте права, я вам говорю.
Друже, я просто хочу паспорт, забрати.
Опустіть телефон.
Не опущу.
Чого він не віддає?
А дайте паспорт.
Опустіть.
Представтеся, будь ласка.
Не буду.
Я говорю, представтеся, нікуди ви не їдь нікуди.
Присаджуйтесь. Отойдіть від машини, я вам ще раз сказали. Чи до вас застосувати фізичну силу?
Я говорю, віддайте. А ви застосуйте.
Застосую.
Попробуйте.
Попробую.
Ну попробуйте.
Отойдіть від машини, ще раз сказав служебник.
Маєте право застосувати силу?
Маю.
Яке?
Да, ви перешкоджаєте законній діяльності.
До цієї машини охрани?
Да.
А ви хто такі до охрани? Чого ви касаєтесь?
В смысле?
Віддайте, будь ласка, паспорт.
Та беріть ваш свій паспорт, присаджуйтесь, пожалуйста.
Хто ви такі вообще?
Нет, сейчас протокол админзадержания. Отойдите от машины, ще раз сказал.
Хто ви такі?
Я ще раз сказал, отойдите от машины.
Я говорю, хто ви такі, представтеся, ви поліцейський.
А ты чё повышаешь голос за мене?
Да потому что, а хто ти такой? Що...
А ти хто такий?
О, ти поліцейський чи ні?
Да.
Так представся!
Що не видно? Та пожалуйста.
Вот этих всех полицейских, блядь, всех
Та я громадянин України, представся!
Ага. Отойди от машины, отойди от машины, еще раз сказал.
Руки убери ты!
От машины.
Ну, я долбить начну вас.
Да ты что? А ну попробуй.
Да ты что, сомнения или что?
Давай.
Ничего не перепутал ты, мальчик.
А ты ничего не перепутал, Вася?
Слышь ты, Вася, ты, сука, на нолях будешь у меня, ты шо?
Слышишь, як ты разговариваешь? Отойди, блин, еще раз сказал.
Я за тебя, сука, жизнь отдавал, чтоб ты тут, сука, людей забил.
Да ты что? Где ты отдавал жизнь?
Ты что, ебанулся? В окопах, нахуй, ты.
А ну покажи, а ну покажи.
Что тебе показать?
А, ну, посвідчення, УБД.
Что тебе, зачем?
Ну ты же рассказываешь, блин.
Кто ты такой, что мне показывал? Представься до полного ознайомлення, нахуй.
Еще
Представься до повного ознайомлення.
не буду я представляться, еще раз сказал.
Я говорю, представився до повного ознайомлення.
Нет.
Ти нікуди не їдеш.
Присаживайся.
Не їдь нікуди, ти не маєш повне право.
Угу.
Бачите всі люди, от що происходит. Вот эти ось, морда стоит, бач, одедина.
Так, слушайте, ми в слідственно-оперативній групі поїдемо, или ви з нами поїдете для оновлення даних?
А этот не хоче представлятися. Ви відмовляєтесь, правильно? Чого вони вас зупинили? Скажіть, будь ласка.
Дані не оновлені громадянина. Взагалі ніяк.
Він прийде по самому собственному желанию і обновить дані.
Було у нього час, вже немає його.
Не було. Є час? Час на одно, як це нема?
Він або добровільно їде, або як затриманий, то і все.
Дивіться, як затриманий, він не може їхати.
Може.
Добрий день.
Добрий день. Ми знайомі з вами.
Хоче, будь ласка, не знімайте обличчя моє.
Чому?
А?
Чому?
Ну, не маєте права.
Ви як хотіте?
А ну-ка покажіть, де це прописано, що я не маю права.
Як затриманий або як правопорушений?
Шановний.
А ну-ка покажіть, будь ласка.
У вас не оновлені дані.
Шановний,
Та я можу повне право
Це передбачає протокол
я з вами нормально спілкуюся.
фіксувати.
адмінзатримання або, ну, добровільно їдете для
Дивіться, ми даному хлопцю зробили подарунок.
Бодікамера виключена.
оновлення даних. Включено. Вон, видишь?
Виключена.
Подивись лучше.
Ви ж чули самі, люди, бачите? Вот що происходит. Вот это пасажир зараз називаємий.
Пасажир.
Бо не представляється по повному ознайомленню.
А що ти? От, що? Зараз буде дзвонити своєму начальству і жалуватися, що тут
Нічого. Конечно. І зараз приїде група і буде з тобою по-другому говорити.
група?
Да.
Давайте групу, будь ласка.
Угу. Ви як їдете? Слідчо оперативною чи як запрошеною?
А чому він должен їхати?
Тому що в нього дані не оновлені.
Давайте я просто, ребят,
Так
Да.
давайте я просто вызову сейчас полицию, мы выясним.
визивай 102, визивай 102.
Да, визивайте, давайте, давайте, давайте.
Що тебе хочуть викрасти. Пиши заявлення о попытке викрадення назвами поліцейськими.
Угу.
Ви ж мене добре знаєте, ми ж вже з вами зустрічалися.
Угу.
Перший раз ви бачив.
А чому я не маю права знімати?
Ну, пожалуйста, паспорт ваш.
Що що?
Чому я не маю права?
Щоб потім ці відео не появилися на російських
Паспорт ваш, пожалуйста.
А я не ношу, я гражданин України, не маю права не носити паспорт.
телеграм-каналах.
Дію, будь ласка.
І дію теж не маю не носити.
Открывайте.
У мене дії немає.
Вы сейчас поедете в райотдел до установления личности.
Да?
Да.
Давай.
Угу.
Ви мені поясните, чому я не маю знімати?
Тому що ці відео потім з'являються на російських телеграм-каналах.
Глущенко.
Я вам скажу так, де ТЦК знаходиться, це по карті видно. Ви самі це прекрасно знаєте. Давайте не будемо.
Я знаю.
Ну, ви самі знаєте.
Ну, а потім хлопці гинуть.
Хлопці не за цього гинуть, а за таких, як вони гинуть.
Угу.
І за таких, як ви. Ви воювали?
Угу. Чому? Чому?
Так чому ви знаєте самі, що повинні добровільно забирати?
Чому? А так ніхто ж не хоче йти сам.
Вони самі йдуть. А хто должен? Чого ви повинні його забирати?
Що що?
Чого ви забираєте його?
Ми йому зробили попередження, і він їде не на штраф, не в ТЦК.
Дивіться, він сам іде, він сам
К
Він сам дані не
іде.
сожалению, він сам не йде.
оновив.
Великому жалю.
Хотіли зробити хлопцю попередження, поняли?
Ага.
І щоб він самостійно почав усувати свої недоліки, і все.
Так він сам усуне. Ви ж попередження робите?
Що що?
Попередження робите?
Ну ми ще не веземо на ТЦК.
Куди ви везете? На оновлення даних.
Щоб він взяв,
А потім,
Угу.
дивіться, щоб
давайте не будемо, дивіться, ми зараз судимося за того, що хлопці позабирали, і вони зараз йдуть відмову делають. І їх Десна забракувала. І їх все одно катають туди-сюди, щоб вони тільки підписали.
Угу.
І ми боремося за це.
ну, і жінку заставляє підписувати.
Щоб такі ось, щоб хлопці, настоящі воїни, міняли на таких ось шкуру.
Угу.
Это тыловая крыса, какая села тут и сидит.
Ти ж як виражаєшся, слышиш?
Чим ви ображаєте?
Но ви самі знаєте.
Ти як виражаєшся, ти спрашиваю?
А хто ви такі, щоб я до вас нормально розмовляв?
Представився вже 10 разів. Угу.
Я не бачив, щоб ви представляли.
Віталія Стрижні, зразу йому представився.
Та йому, я вас прийшов, як громадянин України прийшов.
Угу. А що це ми вже на ви перейшли?
В смысле? Я можу на ти з тобою, я можу на ти з тобою розмовляти.
Стояв тут тикав, оскорбляв мене.
Бо я не знаю, хто ти сам.
Да ти що?
Ти людину крутиш.
Ага.
Чому? Ти форму одів. Тобі ж все дозволено?
Ну, да боже упаси, все дозволено.
Друга стаття Конституції України, що полягає?
Яка?
Ви кому клятву давали?
Народу України.
Народу захищати і боронити народ України.
Да. Да.
А ми хто?
Да.
Не народ?
А ви? А я не знаю, хто ви.
Ми не народ, він не народ, він українець?
Я не знаю, хто ви.
Иди сюди. Молодой человек, подойдите, пожалуйста.
Він громадянин України, він представився, а от ви, ну, ні.
Хлопче. Так я не буду представлятися, хто мені не представиться.
Ну так не представляюсь тоді я ж не знаю, хто ви, правильно?
Ви ж давали клятву, правильно?
Може, ви диверсант якийсь?
Я?
Да.
Ну, там розберемося вже подалі.
Де?
В райвідділку.
В райвідділку, розберемося, правильно.
Конечно.
Самі прийшли, створили конфлікт, понімаєте?
Попытку нападіння. Яку конфлікт?
Перешкоджаєте законній діяльності, ну все добре.
Які закони? Які закони? Ти поліцейський, ти должен представитись мені, як громадянин України.
Та я представився вже трижди. От ми тут стоїмо трижди.
Та ти должен на повне ознайомлення, ти должен посвідчення показати.
Трижди я представився.
Ти навіть нічого не показав. Ти закон знаєш?
Показував. А ти?
На поліцію знаєш закон?
Ну, а ти знаєш закон?
Я тобі объясню закон.
Ага.
Побачиш.
Да. Побачу.
І в райвідділку объясню.
Побачу.
Як ти должен все робити, куди ти їдеш? Короче, вот налякали его. Вот эти свиньи, сука. И вот что происходит.
Скажи ему, блин, самому, блин, в окопы надо, блин, а, блин, машину.
В окопы, сука, пидорасы, едьте.
Который он форму военную снял.
Так причем даже на машине, вы видите, какая машина у них.
Да-да. А они вчера на экипаже полицейском ездили.
Так щоб ви понимали, от дивіться, ви розумієте, що зараз вони, ТЦКшник отвел хлопця
Шесть кругов, блин.
Свої закони, ви розумієте?
і просто налякав його, що він слізьми сів в машину.
Капец.
І, ну, і що це буде далі? Просто взять, ну, так просто взять и машину, задержать машину, и все.
А що це буде далі? Тому що всі обов'язки повинні виконувати, я не закони знаю.
Форму військову, не позор.
А ви і кацапам, як прийдуть, та теж будете машину перекидати і
ЗСУ.
А это.
перекидати, да?
Курвы, блин.
Так щоб ви понимали, це кацапи є. Вони тилові просто, знаєте?
Они вот тут это ездил вчера целый день, блин.
Ну, він тиловий.
Ты...
Вони кацапську роботу роблять за нас.
Да?
За їх, ну, щоб вони зайшли собі молча і все. Ні, це ви зараз робите.
А так і буде, як усі будуть
Ви забираєте людей. А сам ти, криса, сидиш в машині.
Иди в лють воюй, блин, козел.
Пидорас, сука. Вот на охране они ездят. Кому перекидувати машину? Блядь, ніхто не хоче, всі бояться.